Так, шановні, продовжуємо розглядати задачі. Наступна наша задача – це порівняння енергій а, кванта випромінювання певного електромагнітного і енергії електрона, кінетичної, звичайно, енергії електрона, якої він набуває під впливом електричного поля. Отже, знайдіть частоту квантів випромінювання, які мають таку саму енергію, що й електрон, що пройшов зі стану спокою прискорювальну різницю потенціалів п'ятдесят вольт. Отже, ми шукаємо частоту квантів ню певного електромагнітного випромінювання, які мають таку саму енергію, що і електрон. Тобто таку саму я заміню математичним знаком дорівнює і маю, що енергія кванта і енергія електрона в цій задачі однакові. Далі, пройшов електрон, його роз, е, розганяли зі стану спокою. Отже, початкова швидкість руху електрона дорівнює нулю, прискорювальну різницю потенціалів п'ятдесят вольт, дельта фі або ж У, це одне й те саме, да, різниця потенціалів або напруга, є е, відомою п'ятдесят вольт. Запишемо дано те, що нам відомо за умовою, і те, що додатково є сталими величинами. Так, а, і мова йде про електрон. Ми знаємо його елементарний заряд мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені кулон. Далі ми знаємо, що він рухався зі стану спокою. А, початкова швидкість руху дорівнює нулю. Далі він пройшов, прискорюючи різницю потенціалів або ж напруга п'ятдесят вольт. Так, а, наступне. Він має таку саму енергію після цього, як і енергія кванта. Енергія кванта, згідно теорії Планка, це H ню. Отже, сталу Планка ми також з вами записуємо в дано.
Джоуль на секунду. Так, е- в принципі, все. Рівність енергій – це те, з чого ми почнемо з вами писати розв'язок. Отже, шукаю я частоту ню. Тут у нас все з вами в системних одиницях вимірювання, нічого переводити не потрібно. Дійсно, ключик до цієї задачі – це рівність енергії кванта випромінювання і енергії електрона, яку він набуде після проходження різниці потенціалів. З енергією кванта все зрозуміло. Енергія кванта – це H ню, згідно теорії Планка. Стосовно енергії електрона, що у нас відбувається? Якщо електрон в початковий момент часу знаходився в стані спокою, його кінетична енергія дорівнювала нулю. Потім під дією зовнішнього електричного поля його швидкість збільшувалась і в точці, що відповідає з початковим положенням різниці потенціалів п'ятдесят вольт, він же має певну кінетичну енергію, є кінетична. Тобто енергія електрона – це кінцева кінетична енергія, яку він набуде після а, розгону в електричному полі. Ми з вами в десятому класі вчили так звану теорему про кінетичну енергію, нею і скористаємось. І так, теорема про кінетичну енергію. Так от, згідно цієї теореми, зміна енергії електрона, а у нас вона змінювалась від нуля до певного значення кінетичної енергії, після проходження різниці потенціалів п'ятдесят вольт дорівнює роботі електричного поля по зміні цієї енергії. Отже, робота електричного поля А дорівнює дельта Е кінетичної цього електрона. А робота електричного поля – це Q на У. В нашому випадку заряд електрона елементарний беремо по модулю, ну і У або дельта фі, хоч так, хоч так. Зміна кінетичної енергії, опять же, це кінцева мінус початкова. Дельта є кінетичне, це кінцева мінус початкова. Так як ми виходимо зі стану спокою, це дорівнює нулю і, відповідно, це є кінетична енергія Після <clears throat> проходження різниці потенціалів, і це і є моя енергія електрона. Ми проговорили про це. Е, і вона ж дорівнює роботі. Отже, замінивши в даному виразі роботу на е, добуток елементарного заряду по модулю на напругу або різницю потенціалів, тут зміну кінетичної енергії просто на енергію електрона, ми получимо ось таке красиве співвідношення, що є по модулю на У, це і є енергія електрона. Ну, а тепер повернемось на самий початок. Енергія кванта нами вже розписана, це H nu. Енергія електрона – це робота електричного поля по розгону цього електрона. Отже, я маю, що H nu дорівнює E на U. Виражаю звідси ню, частоту кванта. Це добуток елементарного заряду по модулю на напругу і поділене на сталу Планка. Перевіряю одиниці вимірювання і визначаю частоту. Так, кулон вольт, джоуль на секунду. Кулон – это ампер на секунду на вольт. Тут у нас в знаменнику джоуль на секунду. Ось це не що інше, як електричний джоуль, вольт ампер секунда. Отже, джоуль на джоуль за секунду. Не пустота при скороченні джоулів, а одинички. Одиниця на секунду – це буде герц. Отже, все ми вірно з вами отримали. Так, ну і тепер з вами визначимо частоту. Мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятому степені по модулю. Е, прискорююча різниця потенціалів п'ятдесят вольт. І стала Планка шість цілих шістдесят три сотих на десять мінус тридцять четвертому степені. Так, значить, смотрим. Мінус одна ціла шість десятих по модулю, це буде просто одна ціла шість десятих. десять мінус дев'ятнадцять не має ніякого відношення е, до модуля в плані того, що мінус дев'ятнадцять не перетворюється на плюс дев'ятнадцять. Показник показує кількість розрядів після коми, а ні в якому випадку модуль на це не відіграє. І множу на п'ятдесят. В чисельнику ділю шість шістдесят три на десять в мінус тридцять четвертому у знаменнику. Дорівнює.
Тут можна знак забрати, кому перенести. шістнадцять на п'ять вісімдесят. вісімдесят поділити на шість цілих шістдесят три сотих. Зараз ми це з вами зробимо. Приблизно дванадцять цілих одна десята на десять У. При діленні показники віднімаються. Мінус дев'ятнадцять, мінус мінус тридцять чотири. Мінус на мінус дасть плюс. Мінус дев'ятнадцять плюс тридцять чотири – це буде п'ятнадцята степені герц. Добре.